Всім добрий ранок, тільки прокинувся, сім тридцять, давно так рано не вставав, і сьогодні я їду ставити телевізор людині. Вчора мені там на тому сайті, на Thumbtack, прийшла заявка на те, щоб повісити телевізор. І в мене там є декілька опцій, я собі так налаштував, то що, <clears throat> наприклад, на бетонну стіну це коштує двісті вісімдесят доларів, а на звичайну стіну це коштує там сто сорок доларів. І мені прийшла заявка на двісті вісімдесят доларів, але мені потім людина написала, каже, у мене стіна звичайна, каже, там двісті вісімдесят це не хіба не задорого. Я кажу, так, ти прав, ти правий, тобто це ціна для бетонної стіни, тому за сто сорок доларів я тобі все зроблю. Домовилися на ранок, я домовився з нею на ранок, сказав, що мені так само зручніше, тому що зранку швидко це все зроблю і потім зможу займатися вже своїми справами. Тому беру каву, сідаю в машину, їду туди, їхати мені всього лише двадцять хвилин, і постараюсь там ще вам все познімати, щоб ви побачили, як це все відбувається.
До місця призначення всього двадцять хвилин. Вішання телевізорів – одна із найпростіших робіт на цьому сайті. Зазвичай на монтаж одного телевізора йде близько тридцяти хвилин, хоча інколи трапляються ситуації, які потребують більше часу. Цього разу клієнт не вказав розмір телевізора, і я забув уточнити. Якщо телевізор виявиться великим, доведеться просити допомоги у замовника. Кожного разу, вирушаючи на такі замовлення, я трохи хвилююся, адже насправді я не професійний майстер, а радше видаю себе за нього. З іншого боку, у мене вже є певний досвід, і я завжди намагаюся виконати роботу якісно та сумлінно. Найголовніше, щоб клієнт залишився задоволеним і залишив хороший відгук. Першим ділом я монтую кріплення на самий телевізор, щоб поміряти, яка відстань від самого кріплення буде до підлоги і до стелі, і зліва, і справа. Потім міряю сам телевізор навкруги. Також все виміряю декілька разів, все записую собі, малюю собі таку схему на картонці, і по цій схемі вже я зможу зробити так, щоб телевізор був встановлений точнісінько по центру стіни. Тут я показую замовнику, як приблизно буде розташований телевізор по висоті, а він мені вже каже, що він хоче вище чи хоче нижче. До речі, замовник виявився російськомовним. Ми з ним розмовляли на різні теми, і коли я в нього спитався, скільки років він в Америці, він сказав, що тобі стільки років нема, скільки я в Америці. Вартість такої роботи на ринку приблизно сто-сто двадцять доларів. За такі гроші вішати телевізор я вже не хочу. І тому я підняв ціну на своєму сайті до ста сорока мінімум. Коли клієнт знаходить мою анкету на сайті і він натискає на кнопку «Зв'язатися зі мною», в мене автоматично з карточки знімається двадцять доларів. Тому якщо я беру роботу за сто сорок, то двадцять автоматично йде тому сайту. Скільки мені заплатить клієнт, ми попередньо домовились на сто сорок, але можливо він щось мені додасть. Тому скільки заплатить мені клієнт, я ще поки що не знаю, дізнаємося в кінці відео. Ось і настала сама найважливіша частина всього цього процесу. Вішаємо телевізор на стіну. Замовник одразу сказав, що він допоможе мені його повішати, тому що сам я би це ніяк би, напевно, що не зробив. Ну, можна було постаратися взяти якось знизу, на себе нахилити, потім якось відхилити. Можна, але для чого ці всі незрозумілі рухи, коли є замовник, який може допомогти? Все готово, телевізор встановлений. Залишилося тільки налаштувати Wi-Fi та безпровідні колонки, які знаходяться в іншій частині кімнати.
Все, закінчив я встановку телевізора. Йду до машини. Блін, сумка така важка, капець, не знаю, чого вона така важка, що я там таке ношу. Значить, що можу сказати? Заплатив він мені сто п'ятдесят доларів, хоча домовлялися на сто сорок. Ем, я йому просто поміг там сміття викинути, оце від телевізора, типу ця коробка велика. Я не думав, що то буде телевізор вісімдесят п'ять інчів, тобто це най-, найбільший телевізор з таких стандартних, найбільший розмір, який продається. І якщо би не було цього мужика, який би мені доп-, який мені допомагав, то я би сам це точно не повішав. Ну, сам телевізор би не повішав. Зайняло в мене це, ну, трошки менше години часу. І тільки через те, що цей мужик, якому я вішав, він любив поговорити там про, про всяке таке, про життя і так далі. Він по-російськи говорив. От, і ми з ним розмовляли, так трошки затягнулося. Отакі би, друзі, чотири роботки в день, якщо би було. По годині, там, по півгодини. Бо це, це зараз в мене зайняло годину. А взагалі, я от недавно там ще вішав телевізор, то в мене воно займало там тридцять хвилин, двадцять хвилин, ну дуже швидко. Тобто тут просто телевізор великий і, і людина, і, і кастомер такий <laughs> любить поговорити через то. От, в принципі, нормально. Е, якщо ви хочете, щоб я вам записав відео, майстер-клас, як вішати телевізор від професіонала, поставте лайк і коментарі, може запишу вам, як то все правильно робити, які інструменти підібрати. Бо я вам скажу, що вішати телевізор — це просто саме найлегше, що може бути. Там реально нічого складного немає, абсолютно. Вам потрібен просто там датчик, щоб знайти, куди то прибивати. Вам потрібно там знати, як скласти той ті ві-маунт, його прикрутити, то все. Ну, коротше, я думаю, що я коли буду вішати комусь із знайомих або собі там вже на новій хаті, то покажу вам відео. На сьогодні це, в принципі, все. Дякую ще раз всім, що дивитеся, що коментуєте, що лайкаєте. Ще раз вкотре нагадую, якщо у вас є якийсь цікавий матеріал, контент, ви чимось займаєтеся таким нестандартним або навіть стандартним, але ви хочете заявити про себе, розказати про себе, зняти якесь відео, то пишіть мені. Посилання є в описі на мій телеграм. Пишіть мені в телеграм. І Хтось дзвонить. І також, друзі, хто їздить на Uber, Lyft по Чикаго, або не по Чикаго, взагалі в Америці, є в описі посилання на чат, де сидять уберисти, і вони вам допоможуть, дадуть відповіді на питання. Там часто є такі, знаєте, здається, дурні питання. Ви можете задавати абсолютно любі питання, там ніхто вас не буде е, за це хейтити, або ні, ніхто не буде там з вас сміятися. Любі дурні, примітивні питання задавайте, вам поможуть, дадуть відповідь в цьому чаті.